Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами завітаємо в піцерію, щоб дізнатися і навчитися, як готувати піцу. В цьому нам допоможе справжній кухар, який готує найсмачнішу піцу.
Привіт! Мене звати Річард. Я із задоволенням вам розкрию рецепт приготування піци, але вам для того, щоб її приготувати, потрібно буде розв'язати декілька задач. Тож починаємо. Щоб приготувати піцу, нам потрібен рецепт з інгредієнтами та основа для піци з тіста.
Діти, сьогодні ми будемо з вами готувати сімейну піцу. У Річарда вже заготовлені всі інгредієнти. Річард вже виклав ковбасу. Давайте порахуємо, скільки шматочків він виклав. Одна, дві, три, чотири. Діти, давайте подивимось в рецепт. Скільки шматочків написано? Так, п'ять шматочків. А Річард виклав чотири. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно до чотирьох шматочків додати ще один. І буде дорівнювати п'ять шматочків. Давайте порахуємо, чи вірно Річард виклав цибулю. Одна, дві, три. Так, в рецепті три кільця цибулі. Давайте порахуємо, скільки кілець перцю поклав Річард. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А скільки потрібно було? В рецепті у нас шість кілець перцю. Тож Річард поклав правильну кількість перцю. Скільки ж Річард поклав шматочків помідору? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. А скільки потрібно було? В рецепті в нас чотири шматочки помідору. Що потрібно нам зробити, щоб була така ж кількість, як в рецепті? Так, нам треба від п'яти відняти один і буде дорівнювати чотири. Тепер порахуємо сир. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки в рецепті в нас шматочків сиру? Так, шість. Річард поклав правильну кількість шматочків сиру.
Діти, подивіться, яку гарну та смачну піцу випік нам Річард. А тепер, діти, нам цю піцу потрібно поділити на двох. Як це зробити? Її потрібно розрізати навпіл на дві рівні частини. Скільки ж частин у нас вийшло? Так, дві частини. Вони рівні між собою. Одна з частин називається половинка. В нас їх вийшло дві половинки. Діти, що більше, ціла піца чи половинка? Звичайно, більша ціла піца. А що менше, половинка чи ціла піца? Звичайно, менша половинка. Зі скількох половинок складається ціла піца? Ціла піца складається з двох рівних половинок. Так ми дізналися, що одне ціле складається з двох рівних половинок. Давайте подякуємо нашому кухарю і скажемо йому до нових зустрічей. А ви, дітки, вдома можете поділити печиво чи цукерку на дві рівні частини і пригостити маму, тато або братика чи сестричку. До побачення!